Як заповнити незручне мовчання при розмові з іноземцем? Так, так, щоб не було саме такої незручності, я вам розкажу топ десять фраз, які реально вас врятують від сорому. До речі, коли я тільки-но приїхав в Америку, ось я тут, мене спитали, яку музику я слухаю. Я кажу: "I like Sting."
And those he plays never suspect.
Вони почали посміхатися і що ж між собою говорити. Коротше, виявилося, що моє вимовлення було неправильним. Замість співака я сказав слово "вонючка". Щоб вам не бути такою вонючкою, приєднуйтесь і не робіть моїх помилок. Isn't it a nice day today? Have you been waiting long? How was your weekend? Wow, what a chilly day today, don't you think? Якщо ви маєте потребу вивчити англійську швидко і досконало, підписуйтесь на мій канал, на перший безкоштовний урок, посилання в описанні до цього відео. І не забувайте поставити лайк, щоб його змогли побачити якомога більше людей. Пишіть, я відповім на всі ваші запитання. Давайте спочатку розберемось, що таке саме small talk. Small – це таке, це те саме, що еска, коли дівчата вибирають малий розмір одежі. А talk, згадайте з телевізора, це бесіда, ток-шоу, пам'ятаєте? Чи навіть Modern Talking, сучасна розмова, пам'ятаєте? You're a woman, I'm a man, this is more than I can say.
You're a woman, I'm a man.
Таким чином, small talk – це коротенький діалог з малознайомою вам людиною. Уявіть собі, ви залишилися з носієм мови наодинці, перекладача нема. А ще це може бути дівчина чи хлопець, якщо вам дуже сподобались, з чого починати. Такий small, small talk може відбутися у будь-якій ситуації, залежачи від того, де відбувається розмова. Тоді ми і вибираємо відносно тему. Наприклад, якщо це супермаркет, можна поговорити про погоду. Зайшли в супермаркет, якась людина стоїть, всі ми знаємо прості слова nice, good, bad, gorgeous, що значить чудовий. Звертаючи, до речі, до дівчини, це буде мати сенс красуня. What a gorgeous lady! Яка красива дівчина. Почніть фразою "Isn't it a nice day?" Or "Isn't it a gorgeous day?" Гарна сьогодні погода, чи не так? Якщо погода погана, ви можете додати трохи емоції фразою "What a bad day today" or "What a cold day today" or "What a windy day today." Який сьогодні вітряний день, чи холодний, чи поганий. Якщо ви не знаєте слово wind, то згадайте пісню Scorpions "Wind of Change".
The wind of change.
Вітер змін. Іноді small talk може відбутися у лікаря. Наприклад, ви прийшли до лікаря, якісь люди сидять, ви можете спитати: "Have you been waiting long?" Чи ви довго вже чекаєте? Пам'ятайте, що не тільки ви можете почати small talk, але й ваш співрозмовник. Є дуже маленьке, але дуже важливе правило. Зрозумівши мені, знаєте, стало дуже легко в Америці. Запитання діляться на дві частини. Якщо людина вас запитує зі слів do you, are you, have you, can you, тобто не використовуючи ніяких спеціальних слів, типу uh, what, when, how, where, why, то це означає, що від вас очікують коротеньку відповідь. Так чи ні? Наприклад, зачёт, не зачёт, як казали, да? Uh, is it Monday today? Yes. Are you Jack? No, I'm not. Can you drive? Yes, I can. Тому, якщо вас запитають "Have you been waiting long?", що треба відповісти? Напишіть в коментарях. Yes or no? Чи довго ви чекаєте? Так чи ні? Якщо ваш small talk відбувається на новій роботі, ви прийшли, нові люди, то можна поговорити про спорт. Наприклад, "Did you watch football yesterday?" Дід, старий дід дуже гарно знає минулий час. Серед американців, до речі, коли ви скажете "футбол", буде сприйматися як американський футбол. Тому краще використовувати слово soccer, що і є нам знайомий європейський футбол. Опинившись у супермаркеті, нібито нема про що й говорити, але якщо ти чекатимеш у черзі, можна висловити емоцію. Wow, this line is really long today. Ця черга сьогодні дійсно довга. Пам'ятайте, що слово line дослівно перекладається лінія, але значить ще й черга. Тоді як британська черга буде queue. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк саме зараз. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що під цим відео є посилання на мій телеграм та можливість отримати один безкоштовний урок англійської мови. Якщо ви спілкуєтесь зі знайомими вам людьми, ви можете також згадати останні новини. Це дуже круто працює на практиці. Наприклад, "Did you see the news about the fire in the mall?" Ти бачив новини про пожежу в молі? Спитайте їх про вихідні. Ти тут можете взяти і минулі, і майбутні. Кожна людина із задоволенням поділиться з вами як гарними, так і поганими новинами. Поганими навіть більше поділяться. How was your weekend? Як пройшли вихідні? What are you gonna do this weekend? Що плануєш на цих вихідних? А тема кіно і ресторанів окремо теж дуже чіпляє. Did you watch the next season of Squid Game? Ти вже бачив новий сезон "Гри в кальмара"? До речі, вже виходить, подивіться.
Якщо люди відвідали ресторан, можна поцікавитись. How was uh, the food in the restaurant yesterday? Did you enjoy it? Як вам їжа в ресторані вчора? Сподобалась? Більшість з вас вже чули чи знають фразу, що йде після слів "Hi, how are you?" Як ви? Як ти? Але чому б не спитати у ваших знайомих про їх родичів, особливо, якщо вони хворіли? How's your mom? Is she better? Як мама? Чи їй краще? How are your kids? Are they still at school? Як діти? Все ще навчаються в школі? Якщо ваш знайомий щойно повернувся з відпустки чи відрядження, завидуйте так тихенько, буде влучно спитати: "How did your business trip go?" Or "Did you get everything done?" Як пройшло відрядження? Чи все вдалося зробити? А може, співчувати треба людині, якщо вона у відрядженні. Всі люди люблять говорити про свої хобі, тому не зайвим буде спитати про їхні улюблені справи. Do you still do yoga? How's your fishing? Все ще займаєшся йогою, а як рибалка? Сподіваюся, що це відео вам допомогло заповнити ту, ту неприємну тишу. Якщо ви ще не клікнули підписатися, зробіть це саме зараз. І не забувайте про мій телеграм, де можна запитати мене будь-що, записатися на один безкоштовний урок. Дякую за ваш інтерес і до нових зустрічей на каналі. Сподіваюся, це було для вас дуже важливо. Пока!